Так, всім доброго дня. Е, хто дивився минуле відео, друге, це вже третє. Е, я йшов на співбесіду на одне підприємство. Не сильно дуже розраховував на цю роботу, але вона вистрілила, я погодився. Робота постійна, оплата теж стабільна, це, це найголовніше. Ну, скажімо так, від мого постійного заробітку, який в мене був на протязі всього цього часу, десь відсотків шістдесят-шістдесят п'ять стабільного заробітку буде зараз. І я вам скажу чесно, я втомився е, постійно шукати собі клієнтів, постійно чути е, дурість від людей стосовно зарядних станцій. Мені потрібна зарядна станція для барбершопа. У мене три калоріфера по триста п'ятдесят ват кожен. Мені треба щось невеличке, плюс фени, плюс освітлення. Коротше, я займаюся невеличкими до двох з половиною кіловат станціями зарядними. Виключно зарядив, розрядив. Зараз думаю над тим, працюю над тим, щоб зробити станцію, яка буде автоматично перемикатися на мережу. Я вже придбав собі цей автомат, але він потребує певного підключення. А я думаю над тим, щоб зробити станцію, щоб ввімкнути вилка-вилку, вилку в станцію, вилку в мережеву розетку, і щоб в станції був якийсь механізм, який сам регулював, чи є ем, живлення, там, електроенергія в мережі, чи її немає. Якщо її немає, значить це перемикається на акумулятори. Якщо вона є, значить акумулятори заряджаються, от, і там користуються, скажімо так, як безперебійник працював би. Я думаю поки що, як це зробити, тому що є ідея, але потрібно трохи більше часу розібратися де з чим. Так от, ем, стабільність. Зараз для мене це найголовніше. Я трошечки втомився чекати на клієнтів, докладати багато зусиль по їх пошуку і чекати. Це все тягнеться ще з минулого року, з двадцять п'ятого, коли я займався утепленням. Просидів два місяці, два місяці без роботи. Я не, я не знаю, чому так. Я не знаю, чому так. Стільки людей повиїжджало з України, стільки людей зараз на фронті, е- а роботи нема. Кого не запитаєш, якогось там пліточника чи там, хто там займається штукатуркою, у них все розписано на два-три місяці.
А я сижу два місяці без роботи, проплачую всі оголошення, в мене їх було біля, біля дванадцяти штук. Е, оголошення дивляться, але, скажімо так, якщо в двадцять третьому році, двадцять четвертому році мені телефонували за день мінімум там три-чотири людини, питали за ціну, і, за ти, і в тиждень я однозначно до когось їхав на заміри, то весь двадцять п'ятий рік мені зателефонувало, ну, може, людей з двадцять. Це за весь сезон мається на увазі утеплення. Це нонсенс. Але ж не про це мова. А мова про те, що я втомився чекати Е- когось, чогось, незрозуміло когось і чогось. Тому пріоритет зараз на стабільність. Мені вдалося знайти цю роботу, я за неї буду триматися. Я не буду говорити, що це конкретно, але, ну, тим не менше. Що хочу сказати іще людям, які дивилися минуле відео. Я там говорив, що якщо дещо усвідомити, розписати все по, по списку, по, по тому, які у вас проблеми є. Проблема, наприклад, в сімейних стосунках, проблема, чому вона, по як, що ти зробив не так, або що ти зробив, щоб ця, ну, що треба зробити так, щоб ця проблема зникла. Треба це, це, це зробити. Або я зробив неправильно, так, так, так і так. Далі, фінансова грамотність, мінус по картці, там, неважливо, великий, маленький, неважливо, там, є просрочки, немає. Сидиш і думаєш, що тобі треба зробити, чому воно так, чому ти це, це, це допустив. Чесно, сидиш і відповідаєш тому, тому і тому. Що треба зробити, хоча б е, теоретично. Не треба там вставати, щось вже робити. Теоретично. Треба зробити ось так, ось так і ось так. Навчитися робити це, це і це. Ем, проблеми, наприклад, на роботі. Е, що я зробив не так? Так, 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 так. Що мені потрібно зробити так? Так, так, так і так. Е, коли люди, коли ви це зробите, і ви зрозумієте насправді, в чому ви праві, де ви помилялися, які ваші помилки, чесно собі зізнаєтеся, от прям щоб аж шкварчало всередині, від совісті, від стида, я не знаю, від чого там ще може шкварчати. Ну, у мене десь приблизно такі відчуття були, тому я про це говорю. Е, якщо це зробити, у вас почнеться процес автоматичний, е, автоматично процес Налагодження. Яким чином? Наприклад, у мене таким чином, що коли я сижу собі, наприклад, я забуваю на все, на все великий з прибором, проходить певний час, мені це надоїдає, я сижу і, значить, роблю, що по полочкам розкладаю. Розклав, і тут я розумію, що моє тіло хоче навести лад. Тобто мізки зрозуміли, вони усвоїли інформацію про те, що безлад відбувається повний у всіх сферах. Без виключення, в усіх сферах. По моїй причині, по, по моїй вині, не по моїй, частково, неважливо. Організм починає зразу наводити порядок круг себе. Тобто в голові ви це усвідомили, в голові зараз ви навели порядок, скажімо так, ви собі уяснили, що вам, що ви зробили не так, і що вам зроб-, треба зробити так, щоб був порядок. І тепер організм каже, окей, я теж підключаюся. І починається. Повторюю, це особливо у мене так. Починається прибирання. Е, у мене в кімнаті, де я збираю свої станції, дуже багато, дуже багато дріб-, дрібних деталей, кусочків, проводочків, пласт пластику, кнопочок, що завгодно. Е, паяльник, там викрутки, шмикрутки, що завгодно. <laughs> І от коли я собі це роблю, у мене відбувається процес очищення. Я починаю прибирати усе, що я бачу, по своїх місцях. Причому неважливо, чи буду я ним користуватися через п'ять хвилин або там завтра, чи, чи не буду. Я його відкладаю на своє місце. Кожен предмет має своє місце. Е, у мене за моєю спиною, там є робочий стіл, за моєю спиною є старий-старий е, савковський шкаф е, книжний. А я його частково пристосував для своїх там, там дротів, там, е, боксів під е, зажими, гайки, таке інше. І от у мене, <laughs> коли в мене відбувається очищення, я прибираю там усе. До останнього болтика, до останнього гвинтика. Прибираю пилюку, починаю прибирати підлогу. Якщо мене несе далі, я починаю прибирати речі в шкафу. І несе ще далі, я починаю прибирати старі речі, які потрібно прати, кидати їх в корзину для прання. І під час цього, е, ну, я там слухаю музику, і під час цього до мене інколи приходять, але періодично, приходять думки, як вийти, як, скажімо так, пришвидшити вихід із стану, коли все погано, коли все зле, коли психологічний стан дуже поганий. От, от кого може радувати ем, мінус там п'ятдесят тисяч на карті?
Нікого. Кого може радувати безробіття? Або, або кого може радувати е, постійні там чвари, скандали з е, сімейними? Да нікого. І от під час очищення фізичного, там те, те, що відбувається навколо, е, в голову приходять думки, які допомагають пришвидшити вихід із цих е, проблем. Вони можуть бути з різного плану, абсолютно. Е, може бути з фінансового, як, наприклад, там у когось запитати за роботу, або чим би я хотів ще зайнятися, або що б я нового хотів вивчити. Або, наприклад, стосунків. Ви собі там щось робите, робите, і вам приходить в голову якийсь момент, за який ви там хочете вибачитися перед людиною. Що завгодно може статися. Тому я вам дуже раджу, вибачте, що майже десять хвилин пояснюю такі прості для мене речі, але для когось важливі, повірте, це, це, це дуже важливо. Е, я вам дуже раджу спробувати цей, дуже свідомо спробувати цей шлях. Він болючий, він неприємний, але це зробити треба. І ще хотів би сказати таку річ. Мені тридцять сім, на носі тридцять вісім, сорокет, привіт. Е, і в мене немає постійної роботи, в мене немає постійного прибутку, скажімо так. Пасивний, активний, неважливо. В мене його немає. Е, я впевнений, більш ніж переконаний в тому, що я такий не один, <laughs> я не сам. Ем, тобто я не зміг виправдати, це я зараз про себе кажу, бажання моїх батьків, які мені казали, що треба щось думати своє. Я там завжди ходив на роботу, студентські роки, після студентські роки. От. І мені казали, треба щось відкривати своє, особливо батько. Там, треба там думати, треба думати. Конкретно, що ніяких розмов не було, але факт в тому, що потрібно працювати на себе. От. Типу якийсь бізнес відкривати. Бо він колись поварився в бізнесі, йому це дуже сподобалося, але сам він чомусь не захотів. Ну, не захотів. Неважливо. І, е, і от на, на мені такий тягар, що я не зміг виправдати очікування своїх батьків, хоча, по суті, я і не маю цього робити. Скажімо так, виправляти їх помилки своїм життям. Це теж дуже важливо. Але відчуття, вони все одно залишаються. Вони і у вас можуть бути. Е, тому я впевнений, що я такий не один. Я такий не сам. Е, і хочу сказати таким людям, хто впізнають себе, хто бачить себе в зеркалі, ну, дивляться на мене, а бачать себе, маю на увазі. Е, нічого не закінчено, нічого ще не розпочато і нічого ще не втрачено.
сорок років. Я не знаю, <laughs> звідки в мене ця впевненість. Чому саме зараз я говорю ці слова. Я, дивіться, я, я не готую сценаріїв, не готую заготовок. Якщо я десь кудись дивлюся, це означає, що хто, я сиджу в машині, а хтось проходить поруч, повз. Як правило, це знайомо, бо я зараз в себе біля двору. Я не готовлю заготовок, в мене нема сценарію. Тему я ловлю на ходу. Наступний, наступне відео я собі так запланував, це відео про те, як, як у мене було там з Т Ц К, як в мене зараз з Т Ц К, тому що там був уже комент до другого відео, що вільною пташкою можна бути тільки якщо в тебе є або бронь, або відстрочка. Там по здоров'ю, неважливо по, по якій причині. Тому е, опустити руки можна завжди. Не так навіть скажу. Опускайте руки. От якщо на вас тисне тягар проблем, тягар ваших батьків, невиконаних там якихось бажань, опускайте руки. Сідайте, лягайте, опускайте руки, поплачте, якщо вам це допоможе, якщо вам це, цього буде хотітися. Пожалійте себе. Я, як чоловік, не йшов би до когось жалітися. Я би, ну от, дякую, я от сам тихесенько, я собі там в куточку сяду, <laughs> якщо мені треба, я поплачу, зроблю те, що мені треба, утру соплі, сльози, слюні і піду далі. Візьму собі морозивко, ну, правда, не взимку, і піду далі. От в мене така натура. Тому, коли в мене з'являються е, труднощі в житті, та, я так само, як і всі, починаю за це дуже сильно думати, хвилюватися, а інколи просто забиваю болт. Ну, як правило, це дуже сильно б'є по моїй дружині психологічно. Я це бачу, я це розумію. Я намагаюся такі етапи якомога швидше, скажімо так, цей етап відтермінування якомога швидше закінчити. Для того, щоб можна було спокійно жити. Бо я розумію, що якщо я не зроблю, то цього ніхто не зробить за мене. Ніхто не прийде, не скаже: Заурка, на тобі роботу, ти такий класний пацан, ти так класно спілкуєшся з людьми, у тебе такий класний, ну, мені раніше казали, у тебе такі класні очі, такі гарні. Це жінки. За сорок плюс. Вот. І ніхто не зробить. Я сам. Ну, а мені колись не така вже і близька людина сказала: завжди розраховуй, ні, виходь із того, що в тебе є. <laughs> Ну, у тебе є руки, ноги? Есть. Так в чому проблема? Голова є на плечах? Есть. Бажання есть? Вперед! З піснею! Хто тебе тримає? За що тебе? Ти ж сам себе, виходить, тримаєш.
От і все. Тому я кажу, відпустіть все на самотьок, хай воно буде як буде, якийсь там певний час. Сядьте в куточку, проплачтеся, прокакайтеся, пропі... що завгодно зробіть. От що вам душа просить, то й зробіть. А потім візьміть себе в руки, сядьте, зробіть те, що я вам порадив, все по поличках, просто розкласти. І вам все стане ясно, що треба робити. А під час того, як вам стане ясно, до вас прийде якась ясність, розуміння того, що потрібно робити далі. Я вам кажу це абсолютно серйозно і відверто. Я пройшов це не один раз. Правда, що дійшов я до цього не зразу. Це до мене дійшло за декілька років. Але тим не менше. От вам безкоштовна порада того, як, як можна вийти із е, най- найглибшої сраки. Між іншим, коли я дізнався, коли ми, коли вже дружина лікувалася і була потрібна дуже велика сума грошей, ми оголосили збір, зібрали, слава Богу, дякую всім, абсолютно всім, хто допоміг, неважливо, навіть якщо не кидали гроші, а просто робили репости, дуже велике дякую. Бо дуже, бо за один тиждень потрібно було зібрати двісті сорок тисяч гривень. Це для того, щоб розпочати лікування. Просто розпочати його. А сума там набігала за п'ятсот тисяч. Ем, от і все, думка втратилася. Ем, та, згадав. Коли ми, коли дружина вже лікувалася, я сидів два місяці без роботи. Мені зателефонувала мама, не, не так, зателефонував брат і сказав, що мама потрапила в лікарню. Я забув, як ця процедура називається. Їй міняли три вени, не вени, сустави, судини, три судини на серці. Відкрита операція, там все розпахано, операція дуже серйозна, сім тисяч євро на рівному місці. Тому, повертаючись до, е, до моїх слів в першому відео, ти, ти нічого не зробиш. Витрати будуть. Вони можуть бути значними, можуть бути незначними, але вони будуть періодично регулярними. Е, інколи будуть вилазити отакі речі, як хвороби, як потрапляння до лікарні, бо це здоров'я, нічого ти з цим не зробиш. Е, до того я, що потрібна була за один раз колосальна сума грошей. Добре, що все виправилося тим, що е, взяли кредит. Дуже добре.
І дуже добре, що цей кредит є чим віддавати. Оце теж дуже добре. Тому у всіх ситуації різні, але проблеми однакові. Тому я вам дуже сильно раджу і бажаю, по-перше, бажаю ем, розслаблятися, але на, на, на дуже певний час, і потім включатися, коли е, починаєте робити над собою роботу. На цьому поки що все. Далі відео буде про Т Ц К. Якщо комусь цікаво, можете підписуватися, бо мої проблеми ще не закінчилися. Ще не закінчилися. Тому так, як казала покійна бабушка моєї дружини, та й таке. <laughs> Та й таке. Все, всім всього найкращого. Якщо в когось вийшло зробити так, як я е, сказав, е, і відчути те, що, те, про що я говорив, будь ласка, не скупіться, поділіться в коментарях. Я ж роблю це не заради грошей, не заради клікбейту. Е, мені просто цікаво. Тому що не кожна людина погодиться ділитися своїми проблемами отак от на камеру і отак от на весь YouTube. Мені справді дуже цікаво. І дуже вам дякую всіх. Вітаю з Різдвом минулим, з Новим роком. Та й просто всім пока дякую.